Це одна із центральних вулиць у Сумах. Попри оголошену повітряну тривогу, працюють кав'ярні та магазини. 4 дні тому повернулась до рідного міста з Іспанії Ганна. Жінка працює в місцевій перукарні. Говорить, виїздили з двома дітьми на зиму через загрози внаслідок обстрілів залишитись без електрики та опалення. Як тільки потеплішало, приїхала додому.
Ну, якщо буде дуже складна ситуація, знову поїдемо. А так вдома, я ж говорю, вдома краще, як би там не було, яка б ситуація не була, все одно за домом і діти сумують, і я сумую, і взагалі в мене випускний клас одного у другого, треба їхати додому.
Попри загрози обстрілів та інформацію про частковий вихід українських військ з Курщини, говорить, загалом кількість клієнтів не зменшилась.
Багато військових стало, а так ні. Жінок поменшало. З дітьми ж повиїжджали багато, а так ні. Як по дітям, то виїжджають. Виїжджають і виїжджають, що у сина, що у доньки у класі і в групі. Вони виїжджають все більше і більше.
З донечкою, якій рік та 2 місяці, залишається у Сумах і сум'янка Анна. Виїжджала на Закарпаття у березні 2022 року, але тоді швидко повернулись назад. Зараз, говорить, якщо буде загроза вторгнення чи збільшаться обстріли, не планують їхати далеко.
Виїжджали, так. Коли була тоді зелений коридор, страху прям такого сильного немає, але, як то кажуть, вже план дій, якщо робити, ну, типа, вже є, якщо що, поїдемо в село. От, але, ну, поки морально важко, як то кажуть, це все. Та важко вже як з 2014 року, так. От, але, ну, нормально, ще тримаємося, все добре, <laughs> поки нічого такого не готуємося. Але запаси їжі вдруг чого є.
Місто живе своїм життям, уже, наверное, все-таки звикли до тривог, поэтому особо паники как таковой немає. Вечорами, конечно, страшно, коли шахеди, коли ракети летять, непонятно, куди вона долетить. Уїжджати я нікуди не собираюсь. У мене діти тут, вони не виїзні, я їх не брошу і не поїду. Що буде, то й буде, кому я нужна? Конечно, страшно остаться на старости лет без квартиры, без крыши над головой.
Аби відволіктись від вибухів та загроз, намагаються не говорити зі своїми відвідувачами про війну, говорить Владислав. Він останні 2 роки працює офіціантом. За останній тиждень, попри інформацію про частковий вихід українських військових з Курщини та сірі зони на прикордонні Сумщини, говорить, кількість відвідувачів не змінилась.
Людей багато. Ну, ми всі розуміємо цю нинішню ситуацію, тому піднімають настрій десертами, піднімають настрій кавою, як можуть. Дуже багато стало приходити до нас військових. По вечорам буває страшно, як щось летить, але стараємось, тримаємось.
Їхнє кафе, говорить Влад, попри загрози, планує працювати й надалі.
Багато бізнесу дійсно дуже складно.
Але по тій ситуації, яку я бачу, дуже багато зачиняється бізнесу, але дуже багато всяких нових місць відчиняється. Той самий ресторанний бізнес, як у нас, дуже багато за останній час з'явилось нових кафе, нових кав'ярень.
Не припиняли свою роботу з 2014 року волонтери Сумського бабського батальйону. З початком Курської операції, говорить керівниця волонтерського осередку Валентина Андріяшева, відчувається, що Суми стали прифронтовим містом.
Ми відчули зразу, практично на другий день. У нас до Курська у нас було 62 підрозділи, які ми опікуємося. Плюс додавалися ті, які вийшли вперед, і зараз вони на Курщині. І вони ж приїжджають, я ж говорю, ми зразу з ними знайомимося, зразу розуміємо потреби і включаємося в роботу. Це генератори, це бензопили, це та все. Медицина взагалі в огромному кількості. І, знаєте, відчувається, дуже багато по телевізору про Курск розказують, і у нас зразу появились багато нових партнерів.
Зараз знову почали приходити більше волонтерів, говорить Валентина. Серед тих, хто не припиняв ні на день бути у волонтерському центрі, пані Тетяна. Роботи останні місяці, каже, побільшало. Нині термінове замовлення від воїнів на ноші.
Бували такі трошки панічні, а потім так руки опускати не можна, бо треба робити. Просто не встигаємо. Тут буває, дівчата, що і працюють у мене, такі трошки панічні настрої, починаєш пояснювати, роз'яснювати, що треба робити. Ми ж кажемо, що ну, а їм як там? От просто один аргумент. Тільки один. Як вони там? Їм ще там страшніше, ще гірше.
За взуттям до волонтерів прийшов Сергій. На Сумщині, говорить, несе службу останній рік.
Це теж.
І зараз зміни в місті помітні.
Навіть коли приїжджаєш там в якийсь окремий день, то одразу чуєш по звукам, от, або видно будинки зруйновані, або місцеві кажуть. От, тобто дійсно, ну, страждає дуже місто, обласний центр. І розумієш, що це не тільки по цьому місту, а всі, ну, коли їдеш, то я ж чую, бачу, тобто і по маленьким селам, тобто, ну, страждають дуже. І не пощастило просто мати такого сусіда.
За потреби приїздять у волонтерський центр і на вихідних, аби видати необхідне бійцям. Намагаються завжди поповнювати запаси, щоб на складі були готові вироби для захисників, кажуть волонтерки. А для себе зберегли спеціальний подарунок.
Прапор приготований на День перемоги, з яким ми вийдемо на наші вулиці святкувати свято перемоги.
Катерина Гладенко, Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.